Сюди поїхав, блядь. Назад вертайся.
Першого близько чотирнадцятої тридцять п'ять на пункт зв'язку другої частини надійшло повідомлення про те, що за адресою Гарнізонна двадцять шість горить сауна. До місця виклику було направлено три відділення Державної пожежної рятувальної частини. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що горить сауна, другий і перший поверх. Пожежу ускладнювало сильне задимлення. В складі двох ланок було подано ствол на гасіння пожежі та успішно лік-, локалізовано. Другої зміни старший лейтенант служби цивільного захисту Сибіга Р О.